Вітаю, друзі! Зараз буду робити вам огляд квартири в ЖК Варшавський Плюс. Це Виноградар. За моєю спиною є дуже великий торговий центр Ретровіль. І ось за моєю спиною Варшавський Плюс. Зараз покажу квартиру всередині. Так, у нас виглядає під'їзд. Все дуже якісно зроблено. Дивіться, яка плиточка на підлозі. Так, друзі, ну що, наразі ми в цій шикарній квартирі, які тільки закінчили ремонт. Зараз ви все побачите самостійно. Квартира зроблена з урахуванням усіх деталей. Тобто ви будете в цій квартирі себе відчувати повноцінного господарем, ви будете кайфувати від кожної деталі. Зараз покажу вам. При вході у нас велика гардеробна. Дивіться, тут у нас система охорони, тут у нас повністю вся електрика схована. На підлозі у нас мікроцемент, теж все дуже якісно зроблено. Дивіться, який нішевий профіль, темновий, дуже класно. Це у нас виходить підігрів підлоги, кухонна поверхня, тут велика посудомийна. Тут у нас виходить задекорований телепанель. Дуже класно, стильно виходить. Зверніть увагу, який прикольний у нас вид з вікна. Тут у нас виходить прогулочна зона всередині комплексу. Ну, вид, в общем, дуже прикольний. Вікна повністю обійшли теж каменем. Зараз покажу вам спальню. Так, це в нас спальня. Тут теж продумана кожна деталь. Дивіться, тут є зона відпочинку або зона такого релаксу. Можна посидіти, почитати тут. Тут в нас зона вже більш така для переходу до сну. І тут в нас ще є балкон. Теж зверніть увагу на якість вимикачів. Тут теж мікроцемент, теж є підігрів підлоги. Тут в нас дуже велике така є жалюзі, які перекривають повністю яркий сонячний світ. Ви тут сідаєте, берете книжку і насолоджуєтесь видом з вікон. Там може відпочивати ваша дівчина, а ви тут неспішно п'єте каву. Теж зверніть увагу до деталей, як все зроблено з любов'ю.
Кондиціонерчик Cooper Hunter. І покажу вам ще мастер санвузол. Тут теж у нас є місця для того, щоб всі свої речі поскладати. Є гігієнічний душик. Теж всі вимикачі Legrand, всі змішувачі дуже якісні. Зверніть увагу, як оброблені всі шви. Зверніть увагу, наскільки все зроблено якісно. Теж дуже гарне рішення з цим трапом, тому що інколи його роблять або посередині, і це не дуже класно. А так у вас буде повністю водичка вся уходити і нікуди не буде перетікання. Ну, така у нас квартира. Тут, до речі, дуже прикольний електричний полотенцесушитель, можна халатик повісити, і він буде у вас теплий завжди. Ліжко Інтерія. І диванчик теж Інтерія. Якість всіх куточків. Дивіться. О, я думаю, що навіть людина, яка, знаєте, дуже скрупульозна до всіляких деталей, буде задоволена і знайде собі тут місце, йому буде достатньо комфортно. Отже, якщо ви хочете придбати квартиру в Києві, будь ласка, залишайте заявочку, ми вам обов'язково допоможемо. Я впевнений, що ви лишитесь задоволеними.